Які податкові моделі використовують провідні європейські та американські компанії? Які податкові моделі білої оптимізації, я маю на увазі, транскордонного оподаткування? Які саме зразки штучного інтелекту треба сьогодні і зараз поставити в свій бізнес? А які завтра, які через місяць, які через рік? Кінець кінцем. А давно треба довчити, дослухати курс з макроекономіки, поглиблений з акцентом на економічну футурологію, на майбутнє світової економіки наступні десять-п'ятнадцять років. Цими питаннями не задаються члени Future Business Club, в яких це входить в обов'язкову програму. Це програма річного навчання зі штучного інтелекту для вашого бізнесу. З двадцять кращих податкових консультантів читають вам лекції. Ну і я там викладаю макроекономіку. Щотижневі огляди ринку, купа всього, купа всього. Заходьте на сайт і переконайтеся. Лише за двісті євро на місяць. Чому ви ще не з нами?